Факти, які сьогодні будуть викладені, вони є задокументовані у цій папці. Якщо буде журналістам цікаво додатково, вони зможуть собі отксерити, там сфотографувати. Мною був запи-, зачитан депутатський запит щодо створення комісії щодо ситуації між відносин, скажімо, відносин між комунальними підприємствами, які обслуговують населення міста Черкаси, з ТОВ «МІРЦ». На даний час я не маю жодної інформації, що міський голова Сергій ОДАРИЧ підписав цей е, запит, тому це як, е, воно вже йде як рішення виконкому у зв'язку з тим, що було проголосовано тридцятью шістьма депутатами, підтриманий запит. Воно розглядається як депутат, е, вже рішення сесії. Він його не прочитав, ой, не підписав. Я надіслав запити до підприємств комунальних наших, які обслуговують МІРЦ, і дізна, аби дізнатися умови угод із ними розрахунків. Отож, за дві тисячі тринадцятий рік за свої послуги підприємство приватне МІРЦ отримало від Соснівського СУБу чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, від СУБ-Митниця сто сорок тисяч гривень, від Придніпровського СУБ триста дев'яносто тисяч гривень, від Черкаської служби чистоти сто десять тисяч гривень, від е, Теплокомуненерго вісімсот шістдесят тисяч гривень. І е, інформації я не отримав від Черкаської ТЕЦ, бо це у нас структура приватна, і я чекав, поки Сергій Олегович все-таки підпише, підпише е, рішення депутатів. Е, затратна частина складає близько двохсот тисяч гривень. Тепер давайте подивимося на цифру, яка у нас залишається у приватній структурі ТОВ «МІРЦ». Близько двох мільйонів вісімсот тисяч. ТОВ отримує один відсоток за послуги, які називаються комісійна винагорода за інформаційне обслуговування, та ще один відсоток зі споживача отримує банк за взаємодію в єдиній системі обліку, адміністрування та прийому платежів за житлово-комунальні послуги від населення. Значить, що саме цікаве, я погуглив і подивився, що існують в Україні ще такі мірці, саме в Донецькій області. І що саме цікаво, це Горлівка, Лисичанськ, Артемівськ, Шахтарськ. Що саме цікаво, в цю приватну структуру входять своїм статутним фондом виконавчі комітети, як це, наприклад, у Горлівці, та комунальні підприємства.
А у нас же ж, виходить, серед шести засновників Черкаського центру є Олег Лікотін, депутат Черкаської міської ради та родич Сергія Олеговича Одарича, юридичні, е, юридичні особи і Приватбанк. Статутний фонд взагалі всі ці структури МІРЦ нашої Черкаської п'ятдесят одна тисяча. Тобто п'ятдесят одну тисячу ми е, відповідає ця фірма за ті мільйони, які проходять через рахунки. Це теж незрозуміло. Ми маємо, що без погодження з мешканцями то в МІРЦ отримує з кожної квартири близько дванадцяти гривень однокімнатної. Це, виходить, шість гривень е, мається е, уходи на сам МІРЦ і шість на банк, який обслуговує е, сам споживач. Двокімнатна квартира тридцять гривень і трикімнатна квартира сорок гривень. Що це означає? Це означає, що люди, коли платять за комунальні платежі, вони для себе хочуть розуміти, що вони повністю на сто відсотків отримують послугу. Але якщо, скажіть, будь ласка, якщо б у нас Соснівський СУП, який платить особисто е, МІРЦу чотириста шістдесят п'ять тисяч, скільки б можна було за ці гроші зробити капітальний ремонт дахів? Скільки б можна було зробити прибудинкової території е, ямкового ремонту? І я порахував, за, що якщо починається шість років, як існує цей МІРЦ, то за ці кошти, а це виходить близько, якщо шість умножити на, ну, грубо говоря, на два і вісім, це близько п'ятнадцяти мільйонів, да? То можна було б за ці шість років зробити двадцять дитячих садочків, поставити склопакети. Ну, це конкретні ті цифри, розумієте, які вони, їх не викинеш, вони є. І скажіть, будь ласка, давайте Сергій Олегович зараз вийде до людей разом з Ліходькіним і з Михайлом Юрійовичем Бродським і спитає: люди добрі, а скажіть, будь ласка, а ви хочете так? Я сподіваюся, що ні, так ніхто не захоче. Тому що коли батьки здають гроші в школи, в садочки за те, що треба встановити склопакети, розумієте, а при цьому хтось інший на цьому заробляє, то для мене, ну, це незрозуміло.